Друзі, частий запит, чи можна елайнерами лікувати глибокий прикус. Елайнери – це топчик елайнерів, система Invisalign. Звісно, можна пролікувати глибокий прикус на елайнерах, але, але є дуже багато але. Починаємо по порядочку. Сам по собі елайнер, він має певну товщину, і відповідно для того, щоб можна було на елайнери лікувати глибокий прикус, у вас між зубами і елайнером повинен бути зазор і якась сила, яка цей зубчик буде підтягувати вверх. І це саме основне. Можна створити систему, коли зубчики рухати по черзі. Допустимо, шостий ми підняли, четвертий ми підняли, а цей зубчик, він у нас знаходиться нижче, якби проміжок між зубами і елайнером є, і ми починаємо його підтягувати. І щоб створити таку силу, дуже часто починають фіксувати кнопки на зуби. Що таке кнопки на зуби? У нас є щелепа ось такого формату, і з цієї сторони фіксується маленька кнопочка, і з цієї сторони фіксується маленька кнопочка. Вони можуть бути композитні, прозорі, вони можуть бути металеві. І одягається спеціальна резиночка, яка перекидається через елайнер, і відповідно ця резинка починає тягнути зуб догори. А тепер подумайте, щоб вилікувати повноцінно глибокий прикус, вам знадобиться це все робити по черзі. Спочатку один зуб, потім другий, ну загалом в шахматному порядку. Чи цікава така робота? Ні. Вона витрачає дуже багато часу, вона витрачає дуже багато ваших зусиль по одяганню різних еластиків, по фіксуванню кнопочок, які буде фіксувати лікар. А якщо у вас вже є кнопки, навіщо вам тоді елайнери, якщо ви це все можете відпрацювати на брекетах? Тому чисто теоретично це можливо, але чисто практично я абсолютно не раджу цього робити, тому що для лікування глибокого прикусу є значно кращі інструменти. Що можуть зробити елайнери в продовження нашої розмови? Вони можуть вирівняти ваші зуби, вирішити питання скученості, вирішити питання естетичної зони фронтальної. Вони навіть можуть частково ваші зуби переміщувати дозаду. Але знову ж таки це робиться поступово. Спочатку один зуб, потім другий зуб, потім третій зуб, і таким чином ви досягаєте результату. І якщо порахувати кількість елайнерів для такого лікування, вона може зашкалювати. Це може бути п'ятдесят плюс елайнерів на одну щелепу. Це дуже довго носити. Врахуйте, що елайнери потрібно постійно знімати, коли ви вживаєте їжу. І особисто я такого б лікування не хотів. І особисто я не беру пацієнтів на лікування глибокого прикусу на елайнерах. Для мене це інструмент естетичних корекцій, коли все гаразд з суглобом. Для мене це інструмент якихось невеличких рецидивів після ортодонтичного втручання. Допустимо, пацієнт був за кордоном, Відколовся ретейнер, якийсь зубчик трішки підвернувся. Ось це їхнє завдання. Ну або ж якщо пацієнт ну прям ну не хоче брекетів, але в нього все стабільно і здорово по суглобу, тоді можна з ним провести лікування на елайнерах. Але він має бути максимально відповідальний, носити чітко елайнери за встановленою схемою і не пропускати носіння елайнерів, і не пропускати елайнерів взагалі. Тому що інколи буває, що пацієнт носить один елайнер, потім думає, цей вже не давить, я одягну не другий, а третій. Мені, як лікарю, це важко перевірити, проконтролювати, але це все закінчується тим, що поступово елайнери перестають сідати і весь кейс елайнерів доводиться переробляти. Тому завжди має бути логіка, розуміння процесу, який відбувається, і розуміння шляху його вирішення. Глибокий прикус на елайнерах я не лікую.